Aimerais-tu la délicieuse julienne faite par mes servi à crêpes et avec amour? C'est magnifique! Отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми готуємо французьку страву жульєн в млинцях. І як завжди, ми використовуємо лише якісну сировину. І пам'ятаємо, що ви підписуєтеся на наші канали, щоб готувати смачно і корисно разом з нами, адже в нас лише смачні та перевірені рецепти з курки. Отож починаємо. Для початку ми беремо стегно нашої курочки та відділяємо від кістки та шкіри. Отже, ми підготували наше м'яско і можемо приступати до приготування нашої страви. Наливаємо в розігріту сковорідку олійку і викладаємо наше м'яско обсмажуватись. Під час смаження ми солимо і перчимо наше м'яско. Кришкою не накриваємо, щоб воно не пускало сік і щоб утворилась золотиста скоринка. Постійно перемішуємо. Пахне. Коли наше м'яско підсмажилося, ми підсмажимо грибочки та цибульку. Боже, як це пахне смачно. Боже, судячи з запаху, можна вже брати ложку отаку і наминати, знаєш. Так, тепер, коли підсмажилися наші грибочки і наша цибулька, ми додаємо сюди обсмажене наше м'яско. Красота. І заливаємо це все вершками і будемо тушкувати. І наша начинка практично вже готова. Залишилось тільки потрошечки додати туди сир і, в принципі, вміст наших млинців вже готовий, тобто сам жульєн. А млинці у нас вже є готові, я їх готувала за своїм власним рецептом. А у вас, якщо є ваші фірмові рецепти млинців, то можете ділитися з нами у коментарях. До речі, якщо вам цікаво, я теж можу поділитися з вами в коментарях, тому пишіть. Потрішечки треба додати сир, щоб він так затягував нашу начинку. Сир поступово плавиться. Отже, наша ароматна начинка готова і ми можемо приступати до формування млинців.
І наш жульєн в млинцях готовий. Смакуйте на здоров'я. І готуйте разом з нами, разом з Чебатурочкою, селянською курочкою. Та, звичайно, підписуйтесь на наші сторінки. Більше підписок, більше рецептів.